Дівчата, залицяючись до хлопців, писали, ну це традиційно, це історичний такий факт, писали 12 писанок і йшли, ну, залицялися. От така в нас була в дівчат, мали право в такі дні так робити. І писали імена. Ось зверніть увагу, Юра, Коля.
Заслужена майстриня народної творчості України Вікторія Степанюк показує власноруч розписані зразки писанок, які притаманні для Радивилівщини. Каже, над цією колекцією працювала півроку.
Традиційних писанок, відписаних Надією Мельник на початку 90-х років в звичайні зошити в клітинку. Так склалося в житті, що ці зошити попалися мені в руки через Аллу Українець. І я загорілася цим бажанням відписати ці писанки. Тут писанки люди, яким на початок 90-х було вже так 60, 70, 80. Традиційні писанки, вони були в один колір, єдине, що я давала, кольорову гаму.
Зі слів директорки обласного центру народної творчості Ірини Рачковської, ці писанки увійшли до артбуку «Традиційна писанка Рівненщини», який готують до видання. А ще представлені писанки можуть потрапити до списку світової культурної спадщини.
Цього року Міністерство культури і інформаційної політики України подало три номінаційних досьє до культурної спадщини Всесвітньої ЮНЕСКО. І серед цих трьох досьє є елемент традиція писанки, української писанки. Подалася вона разом із міжнародною, в контексті міжнародного елементу разом з естонською писанкою, тому що є суголосся відповідне в семантиці, в стилі, у форматі, от, ну і, власне, в традиційності саме символів.
Подивитися на традиційні писанки Рівненщини можна у розважальному центрі «Злата Плаза» до 18 квітня. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.